У веб-порталі «Дія» запрацював новий сервіс. Відтепер власники зброї можуть не носити із собою паперові документи.
В застосунку «Дія» відображаються лише наявні дозволи на зброю або спецзасоби. Є момент, що зараз це тільки модернізується, розпочинається, тому якщо в громадян не буде відображатися наявні їх дозволи, вони можуть не хвилюватися.
Аби підтягнути потрібні папери, достатньо оновити застосунок «Дія», після чого обрати опцію «Додати документ» та «Дозволи на зброю».
Це також суттєво спрощує порядок висвітлення наявних дозволів громадян, для того, щоб просто перейти в «Дія», авторизуватися і відповідно замовити собі витяги про наявні в їх дозволи.
Документ у застосунку можна отримати лише на офіційно зареєстровану зброю. Для цього існує єдиний реєстр зброї, пояснюють фахівці.
Єдиний реєстр зброї являє собою розвиток комплексу електронно-цифрових послуг і автоматизації саме обігу зброї. Єдиний реєстр зброї також включає в себе звернення громадян не тільки до органів поліції, а й до суб'єктів господарської діяльності та подачі заяв до органів поліції за допомогою єдиного вікна для громадян.
Єдиний реєстр зброї продовжує працювати у штатному режимі, тож громадяни можуть звертатись до нього і надалі, аби оформити документацію у зручному цифровому форматі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.